Від тріскучих морозів страждає не тільки людський організм та комунікації. Вірний помічник людини, залізний кінь, ваше авто зазнає неабиякого навантаження через сьогоднішні погодні умови. Як вберегти свій автомобіль від несправностей та надмірного зношування, порадив фахівця далі. Сильні морози впливають не тільки на людський організм. Низьких температур не витримує й техніка. Один запуск двигуна в мороз від мінус 17 градусів. Зіставляють із декількома кілометрами пробігу по зношуванні тертьових деталей. За словами експерта по автомобілях, одна середньостатистична поїздка на роботу із роботи в мороз це фактично втрата 600 кілометрів пробігу. «Це Закачається тільки двигуна, тому що холодний запуск двигуна йде дуже інтенсивне зношування основних деталей. Масло не поступає до основних тертьових поверхонь, і тут тертя йде ну в 10-20 разів більше. Ніжно прогрітому двигуні. Так що завести двигун і прогріти його з мінус 20 до нормальної температури це рівноцінно, що літом проїхати кілометрів 50-100, напевно. Так що практично це зменшується ресурс двигуна. А на остальні агріати автомобіля це практично не впливає. Зима зжирає автомобіль у п'ять разів інтенсивніше ніж влітку, кажуть експерти. Тому фахівці радять зайвий раз не ризикувати і, в особливо люті морози, залишити авто в гаражі бажано теплому і користуватися громадським транспортом або ж по можливості ходити пішки. Е, якщо автомобіль, сучасний автомобіль не Жигулі там го року випуску, а сучасна автомобільна техніка, може навіть і західне виробництво. В нормальному технічному стані, то 20-25 градусів проблеми нема з експлуатацією, з запуском двигуна, з рухом автомобіля по дорозі, якщо дорога буде нормально підготовлена, підсипана, почищена і так далі. А труднощі, які можуть виникнути при експлуатації, це м -м, слабозаряджена акумуляторна батарея зимою, вона розряджається набагато сильніше і на коротких поїздках не встигає е -е, підзарядитись. І тоді двигун просто не запускається. Це якщо бензинові двигуни. Якщо бензинові карбюраторні, якщо бензинові двигуни інжекторні, тоді тут ця проблема практично відпадає. Чому? Тому що тут гарантується запуск при нормальному технічному стані, гарантується запуск двигуна до мінус 25 мінус Ну, інша справа, що там пригрів двигуна, буде трошки довше. Вітрати палива на це піде більше. Часу треба більше. Це однозначно. Не слід особливо вірити рекламі незамерзаючого пального, адже недобросовісні продавці можуть залити в авто що завгодно. А реально перевірити це можна тільки на ходу, або ж запускаючи двигун зранку після морозної ночі. А якщо дизельний двигун, тут проблем набагато більше, і вони пов'язані в першу чергу. Я б сказав, з. Недобросовісним продажем дизельного палива на автозаправках є таке поняття, як зимова солярка, зимове дизельне паливо. Воно гарантує так мінус до 25 до мінус 30. Чим це пояснюється? Тому що при низьких температурах дизельне паливо має тенденцію застивати. Тоді воно не прокачується по трубопроводах, застиває в бак, подача до двигуна обмежена або зовсім пропівна, і він просто відмовляється і запускатися, і працювати. Існують там різні способи підігріву, але це таке, ну появні лампи і там гріють, це небезпечно. Ну, реклама є, що дизельне паливо продається, але як перевірити, яке воно, я ж пістолет в бак і що мені зливають, я не маю можливості перевірити. так? От, і тому доводиться вірити, а мінус 25, вже двигун не заводиться. І тому ви бачите зараз, що машин на дорогах явно поменшало, їхати набагато вільніше. Отже, шановні автолюбителі, краще готувати свою машину до зими заздалегідь. А якщо вже виїхали, то кілька порад. Не гальмуйте різко, не робіть різких рухів кермом і не забувайте про пішоходів, наближаючись до переходів, шкіл, дитячих садочків, інститутів, ринків тощо, знижуйте швидкість до мінімуму.